Thank you.
Дякую, дякую.
Thank you. Good morning, class of twenty nineteen.
Доброго ранку, випуск двадцять дев'ятнадцять. Дякую вам, президенте Тесьє Лавінь, за цей щедрий вступ.
Thank you, President Tessier Lavigne, for that very generous introduction.
Я зроблю все можливе, щоб заробити це.
I'll do my best to earn it. Before I begin, I want to recognize everyone whose hard work made this celebration possible, including the groundskeepers, ushers, volunteers, and crew.
Перш ніж почати, я хочу відзначити всіх, чия наполеглива праця зробила це свято можливим, включно з доглядачами, конвоєрами, волонтерами та командою.
Thank you.
Дякую вам. Для мене велика честь.
I am deeply honored and frankly a little astonished to be invited to join you for this most meaningful of occasions.
І, відверто кажучи, трохи здивований запрошенням приєднатись до вас на цій найважливішій події.
Graduates, this is your day, but you didn't get here alone.
Випускники, це ваш день, але ви потрапили сюди не самі.
Family and friends, teachers, mentors, loved ones, and of course your parents all work together to make you possible, and they share your joy today.
Сім'я та друзі, вчителі, наставники, кохані та, звичайно, ваші батьки усі працювали разом, щоб зробити це можливим. І вони сьогодні поділяють вашу радість.
Here on Father's Day, let's give the dads in particular a round of applause.
Тут, у День батька, давайте особливо поплескаємо батькам.
Stanford is near to my heart, not least because I live just a mile and a half from here.
Стенфорд близький моєму серцю, не в останню чергу тому, що я живу лише за півтори милі звідси. Звичайно, якщо мій акцент не видав цього, першу частину свого життя мені доводилось милуватись цим місцем здалеку.
Of course, if my accent hasn't given it away, for the first part of my life, I had to admire this place from a distance. I went to school on the other side of the country at Auburn University in the heart of landlocked Eastern Alabama.
Я навчався на іншому кінці країни, в університеті Оберн у центрі Східної Алабами, що не має виходу до моря.
You may not know this, but I was on the sailing team all four years.
Можливо, ви цього не знаєте, але всі чотири роки я був у вітрильній команді.
It wasn't easy.
Так, це було нелегко. Тоді найближча пристань була за три години їзди.
Back then, the closest marina was a three-hour drive.
Для тренування найчастіше доводилось чекати сильного дощу, щоб затопити футбольне поле.
For practice, most of the time, we had to wait for a heavy rainstorm to flood the football field.
А зав'язувати вузли важко.
Tying knots is hard. Who knew?
Хто знав?
Yet somehow, against all odds, we managed to beat Stanford every time.
Але якимось чином, незважаючи ні на що, нам вдавалося щоразу перемагати Стенфорд.
We must have gotten lucky with the wind.
Мабуть, нам пощастило з вітром. Так, залишимо жарти.
Kidding aside,
Я знаю справжню причину, чому я тут, і не сприймаю це легковажно.
I know the real reason I'm here, and I don't take it lightly.
Коріння Стенфорда та Кремнієвої долини сплелися разом.
Stanford and Silicon Valley's roots are woven together. We're part of the same ecosystem.
Ми є частиною однієї екосистеми. Це було правдою, коли Стів стояв на сцені чотирнадцять років тому.
It was true when Steve stood on the stage fourteen years ago.
Це правда сьогодні, і, мабуть, це буде правдою ще деякий час.
It's true today, and presumably it'll be true for a while longer still. The past few decades have lifted us together.
Останні кілька десятиліть об'єднали нас.
But today, we gather at a moment that demands some reflection.
Але сьогодні ми зібралися в момент, який вимагає роздумів.
Fueled by caffeine and code, optimism and idealism, conviction and, and creativity, generations of Stanford graduates and dropouts have used technology to remake our society.
Підживлювані кофеїном і кодексом, оптимізмом та ідеалізмом, переконанням і креативністю, покоління випускників Стенфордського університету і тих, хто покинув навчання, використовували технології, щоб змінити наше суспільство.
But I think you'd agree that lately, the results haven't been neat or straightforward.
Але я думаю, ви погодитесь, що останнім часом результати не були чіткими чи однозначними.
In just the four years that you've been here at the farm, things feel like they've taken a sharp turn.
Лише за ті чотири роки, що ви тут, на фермі, здається, що все різко змінилось. Криза зменшила оптимізм.
Crisis has tempered optimism.
Наслідки кинули виклик ідеалізму, а реальність похитнула сліпу віру.
Consequences have challenged idealism. Reality has shaken blind faith. And yet we are still drawn here for good reason.
І все ж нас усіх тягне сюди. З поважної причини.
Big dreams live here, as do the genius and passion to make them real.
Тут живуть великі мрії, як і геніальність і пристрасть до їх втілення.
In an age of cynicism, this place still believes that the human capacity to solve problems is boundless.
В епоху цинізму тут все ще вірять, що здатність людини вирішувати проблеми безмежна.
But so it seems is our potential to create them.
Але таким, здається, є і наш потенціал для їх створення.
That's what I'm interested in talking about today.
Ось про що мені сьогодні цікаво поговорити. Бо якщо я чомусь навчився, це те, що технології не змінюють нас.
Because if I've learned one thing, it's that technology doesn't change who we are.
Вони звеличують нас.
It magnifies who we are, the good and the bad.
Хороших і поганих.
Our problems in technology, in politics, wherever, are human problems.
Наші проблеми у техніці, у політиці, будь-де. Це людські проблеми.
From the Garden of Eden to today, it's our humanity that got us into this mess, and it's our humanity that's going to have to get us out.
Від Едемського саду й до сьогодні наша людяність втягла в нас у цю халепу. І саме наша людяність має нас витягти звідси.
First things first, here's a plain fact.
По-перше, ось простий факт.
Silicon Valley is responsible for some of the most revolutionary inventions in modern history.
Кремнієва долина відповідає за деякі з найбільш революційних винаходів у сучасній історії.
From the first oscillator built in a Hewlett-Packard garage, to the iPhone that I know you're holding in your hands.
Від першого осцилятора, створеного в гаражі Hewlett-Packard, до iPhone, який, я знаю, ви тримаєте в руках. Соціальні мережі, відео, якими можна ділитися, знімки та історії, які об'єднують половину людей на землі.
Social media, shareable videos, snaps and stories that connect half the people on Earth. They all trace their roots to Stanford's backyard.
Усі вони ведуть своє коріння на задньому дворі Стенфорда.
But lately, it seems, this industry is becoming better known for a less noble innovation.
Але останнім часом, схоже, ця галузь стає більш відомою завдяки менш благородній інновації.
The belief that you can claim credit without accepting responsibility.
Вірі в те, що ви можете претендувати на кредит, не беручи на себе відповідальності.
We see it every day now with every data breach, every privacy violation, every blind eye turned to hate speech.
Зараз ми бачимо це щодня, з кожним витоком даних, кожним порушенням конфіденційності, кожним заплющеним оком, зверненим до мови ненависті.
Fake news poisoning our national conversation.
Фейкові новини отруюють нашу національну розмову.
The false miracles in exchange for a single drop of your blood.
Фальшива обіцянка чудес в обмін на одну краплю твоєї крові.
Too many seem to think that good intentions excuse away harmful outcomes.
Здається, дуже багато хто вважає, що добрі наміри виправдовують шкідливі наслідки. Але подобається вам це чи ні, те, що ви будуєте і створюєте, визначає, ким ви є.
But whether you like it or not, what you build and what you create define who you are. It feels a bit crazy that anyone should have to say this.
Це трохи божевільно, що хтось повинен це сказати. Але якщо ви побудували фабрику хаосу, ви не можете ухилитись від відповідальності за хаос.
But if you built a chaos factory, you can't dodge responsibility for the chaos.
Взяти на себе відповідальність означає мати сміливість обдумати все.
Taking responsibility means having the courage to think things through. And there are few areas where this is more important than privacy.
І є кілька сфер, де це важливіше, ніж конфіденційність.
If we accept as normal <clears throat> and unavoidable that everything in our lives can be aggregated, sold, or even leaked in the event of a hack, then we lose so much more than data.
Якщо ми визнаємо нормальним і неминучим те, що все в нашому житті може бути агреговано, продано або навіть виточено в разі злому, тоді ми втрачаємо набагато більше, ніж дані.
We lose the freedom to be human.
Ми втрачаємо свободу бути людьми.
Think about what's at stake.
Подумайте, що поставлено на карту.
Everything you write, everything you say, every topic of curiosity, every stray thought, every impulsive purchase, every moment of frustration or weakness, every gripe or complaint, every secret shared in confidence.
Все, що ви пишете, все, що ви говорите, кожна тема цікавості, кожна блукаюча думка, кожна імпульсивна покупка, кожна хвилина розчарування чи слабкості, кожна скарга, кожна секретна інформація.
In a world without digital privacy, even if you have done nothing wrong other than think differently, begin to censor yourself.
У світі без цифрової конфіденційності, навіть якщо ви не зробили нічого поганого, окрім того, що думали інакше, ви починаєте себе цензурувати.
Not entirely at first, just a little, bit by bit.
Спочатку не зовсім, зовсім трошки, по крупицях.
To risk less, to hope less, to imagine less, to dare less, to create less, to try less, to talk less, to think less.
Менше ризикувати, менше сподіватись, менше фантазувати, менше наважуватись, менше створювати, менше пробувати, менше говорити, менше думати.
The chilling effect of digital surveillance is profound, and it touches everything.
Охолоджуючий ефект цифрового спостереження глибокий, і він торкається всього.
What a small, unimaginative world we would end up with.
Яким маленьким, позбавленим уяви світом ми б опинилися?
Not entirely,
Спочатку не зовсім, зовсім трошки, по крупицях.
bit by bit.
За іронією долі, саме таке середовище зупинило б Кремнієву долину ще до того, як вона почалась.
Ironically, it's the kind of environment that would have stopped Silicon Valley before it ever gotten started.
Ми заслуговуємо на краще.
We deserve better. <clears throat> You deserve better.
Ти заслуговуєш на краще.
If we believe that freedom means an environment where great ideas can take root, where they can grow and be nurtured without fear of irrational restrictions or burdens, then it's our duty to change course.
Якщо ми віримо, що свобода означає середовище, де чудові ідеї можуть пустити коріння, де вони можуть рости та розвиватися, не боячись ірраціональних обмежень чи тягарів, тоді наш обов'язок змінити курс. Тому що ваше покоління повинно мати таку саму свободу формувати майбутнє, як покоління, що було раніше.
Your generation ought to have the same freedom to shape the future as the generation that came before. Graduates, at the very least, learn from these mistakes.
Випускники, як мінімум, вчаться на цих помилках.
If you want to take credit, first, learn to take responsibility.
Якщо ви хочете отримати кредит, спочатку навчіться брати відповідальність.
Now, a lot of you, <clears throat> the vast majority, won't find yourselves in tech at all.
Зараз багато з вас, переважна більшість, взагалі не знайдуть себе в техніці. Так і повинно бути.
That's as it should be.
Нам потрібно, щоб ваш розум працював повсюдно, тому що наші виклики великі, і їх не можна вирішити жодною окремою галуззю.
You need your minds at work far and wide. Our challenges are great, and they can't be solved by any single industry. No matter where you go, no matter what you do, I know you will be ambitious.
Незалежно від того, куди ви йдете, незалежно від того, що ви робите, я знаю, що ви будете амбітними.
You wouldn't be here today if you weren't.
Якби вас не було, вас би сьогодні тут не було.
Match that ambition with humility, and humility of purpose.
Поєднуйте ці амбіції із покірливістю, покірливістю мети. Це не означає бути приборканішим, бути меншим, бути меншим у тому, що ти робиш.
That doesn't mean being tamer, being smaller, being less in what you do. It's the opposite.
Це навпаки, мова йде про служіння чомусь більшому.
It's about serving something greater.
Письменниця Мадлен Ленгель написала: «Смирення – це відкинути себе в цілковитій концентрації на чомусь
Author Madeleine L'Engle wrote, "Humility is throwing oneself away in complete concentration on something or someone else."
або на комусь іншому».
In other words, whatever you do with your life, be a builder.
Іншими словами, що б ви не робили у своєму житті, будьте будівельником. Вам не обов'язково починати з нуля, щоб побудувати щось монументальне.
You don't have to start from scratch to build something monumental. And conversely, the best founders, the ones whose creations last and whose reputations grow rather than shrink with passing time, they spend most of their time building piece by piece.
І навпаки, найкращі засновники – ті, чиї творіння тривають і чия репутація зростає, а не зменшується з плином часу. Вони втрачають більшу частину свого часу на будівництво, шматок за шматком.
Builders are comfortable in the belief that their life's work will one day be bigger than them, bigger than any one person.
Будівельники спокійно вірять, що робота їхнього життя одного дня буде більшою за них, більшою за будь-яку одну людину.
They're mindful that its effects will span generations.
Вони пам'ятають, що його вплив охопить покоління. Це не випадковість.
That's not an accident. In a way, it's the whole point.
Певним чином у цьому вся суть.
In a few days,
За кілька днів
we will mark the fiftieth anniversary of the riots at Stonewall.
ми відзначатимемо п'ятдесяту річницю заворушень у Стоунволі. Коли відвідувачі Stonewall Inn з'явились того вечора, люди всіх рас, геї та трансгендери, молоді та старі, вони навіть не підозрювали, що для них приготувала історія.
When the patrons of the Stonewall Inn showed up that night, people of all races, gay and transgender, young and old, they had no idea what history had in store for them. It would have seemed foolish to dream it.
Мріяти про це було б безглуздо.
When the door was busted open by police, it was not the knock of opportunity or the call of destiny.
Коли поліція вибила двері, це був не випадковий випадок чи поклик долі.
It was just another instance of the world telling them that they ought to feel worthless for being different.
Це був лише ще один випадок того, як світ сказав їм, що вони повинні почуватися нікчемними через те, що відрізняються від інших.
But the group <clears throat> gathered there felt something strengthened in them, a conviction that they deserve something better than the shadows, better than oblivion.
Але зібрана там група відчула, як щось у них зміцніло. Переконання, що вони заслуговують на щось краще, ніж тіні, і краще, ніж забуття. І якщо його не дадуть, то їм доведеться будувати його самим.
And that if it wasn't going to be given, then they were going to have to build it themselves.
I was eight years old, a thousand miles away when Stonewall happened.
Мені було вісім років, і я був за тисячу миль, коли стався Стоунволл.
There were no news alerts, no way for photos to go viral, no mechanism for a kid on the Gulf Coast to hear these unlikely heroes tell their stories.
Не було жодних сповіщень у новинах, жодного способу, щоб фотографії стали вірусними, жодного механізму, щоб дитина на узбережжі Мексиканської затоки почула, як ці неймовірні герої розповідають свої історії.
Greenwich Village may well have been a different planet,
Грін Вілледж, можливо, був іншою планетою, хоча я можу вам сказати,
though I can tell you that the slurs and hatreds were the same.
що образи та ненависть були ті самі.
What I would not know for a long time was what I owed to a group of people I never knew in a place I'd never been.
Довгий час я не знав, чим я був зобов'язаний групі людей, яких я ніколи не знав, у місці, де я ніколи не був.
Yet I will never stop being grateful for what they had the courage to build.
Проте я ніколи не перестану бути вдячним за те, що вони мали сміливість побудувати.
Graduates, being a builder is about believing that you cannot possibly be the greatest cause on this earth because you aren't built to last.
Випускники. Бути будівельником означає вірити, що ви не можете бути найкращою справою на цій землі, тому що ви не створені, щоб тривати вічно.
It's about making peace with the fact that you won't be here to the end of the story.
Йдеться про те, щоб примиритися з тим фактом, що ви не будете там до кінця історії.
That brings me to my last
Це підводить мене до останньої поради.
fourteen years ago, Steve stood on this stage and told your predecessors, your time is limited, so don't waste it living someone else's life.
чотирнадцять років тому Стів стояв на цій сцені і сказав вашим попередникам: «Ваш час обмежений, тож не витрачайте його, живучи чужим життям». Ось мій висновок.
Here's my corollary. Your mentors can leave you prepared, but they can't leave you ready.
Ваші наставники можуть залишити вас підготовленими, але вони не можуть залишити вас готовими.
When Steve got sick, I had hardwired my thinking to the belief he would get better.
Коли Стів захворів, я налаштував своє мислення на переконання, що йому стане краще.
I not only thought he would hold on, I was convinced down to my core that he'd still be guiding Apple long after I, myself, was gone.
Я не тільки думав, що він втримається, я був переконаний до глибини душі, що він продовжуватиме керувати Apple ще довго після того, як мене не буде.
Then one day, he called me over to his house and told me that it wasn't going to be that way.
Потім, одного дня, він покликав мене до себе додому і сказав, що так не буде.
Even then, I was convinced he would stay on as chairman, that he would step back from the day-to-day, but always be there as a sounding board.
І навіть тоді я був переконаний, що він залишиться на посаді голови, що він буде відступати від повсякденності, але завжди буде поруч, як дека. Але в це не було підстав вірити.
But there was no reason to believe that. I never should have thought it.
Я ніколи не повинен був думати про це.
The facts were all there.
Факти були всі.
And when he was gone, truly gone, I learned the real visceral difference between preparation and readiness.
І коли він пішов, справді пішов, я зрозумів справжню, суттєву різницю між підготовкою та готовністю.
It was the loneliest I've ever felt in my life by an order of magnitude.
Це була найбільша самотність, яку я коли-небудь відчував у своєму житті. На порядок. Це був один із тих моментів, коли ти можеш бути оточений людьми, але насправді ти їх не бачиш, не чуєш і навіть не відчуваєш.
It was one of those moments where you can be surrounded by people, yet you don't really see, hear, or feel them. But I could sense their expectations.
Але я відчував їхні очікування.
When the dust settled, all I knew was that I was going to have to be the best version of myself that I could be.
Коли пил влягся, все, що я знав, це те, що мені доведеться бути найкращою версією себе.
I knew that if you got out of bed every morning and set your watch by what other people expect or demand, it would drive you crazy.
Я знав, що якщо щоранку вставати з ліжка і налаштовувати годинник на те, чого очікують чи вимагають інші люди, це зведе тебе з розуму.
So what was true then is true now.
Отже, те, що було правдою тоді, є правдою і зараз.
Don't waste your time living someone else's life.
Не витрачайте свій час, живучи чужим життям.
Don't try to emulate the people who came before you to the exclusion of everything else, contorting into a shape that doesn't fit.
Не намагайтесь наслідувати людей, які були до вас, виключаючи все інше, спотворюючись у формі, яка не підходить.
It takes too much mental effort, effort that should be dedicated to creating and building.
Це потребує занадто багато розумових зусиль, зусиль, які слід присвятити створенню та розбудові.
You'll waste precious time trying to rewire your every thought, and in the meantime, you won't be fooling anybody.
Ви витратите дорогоцінний час, намагаючись перебороти кожну свою думку, і тим часом ви нікого не обдурите. Випускники, справа в тому, що коли прийде ваш час, а він настане, ви ніколи не будете готові.
Graduates, the fact is, when your time comes, and it will, you'll never be ready. But you're not supposed to be.
Але ви не повинні бути. Знайдіть надію в несподіваному, знайдіть у собі мужність у виклику, знайдіть своє бачення на самотній дорозі.
Find the hope in the unexpected. Find the courage in the challenge. Find your vision on the solitary road. Don't get distracted.
Не відволікайтесь.
There are too many people who want credit without responsibility.
Надто багато людей, які хочуть кредит без відповідальності.
Too many who show up for the ribbon cutting without building anything worth a damn.
Занадто багато тих, хто прийшов на перерізання стрічки, не побудувавши нічого вартого.
Be different. Leave something worthy.
Бути іншим.
And always remember that you can't take it with you.
Залиште щось гідне. І завжди пам'ятайте, що ви не можете брати його з собою.
You're going to have to pass it on.
Вам доведеться передати це.
Thank you very much, and congratulations to the class of twenty nineteen.
Велике спасибі і вітаємо випуск двадцять дев'ятнадцять.